Не відчували під ногами землю. Потужний землетрус стався в Таїланді та М'янмі. Безліч пам'яток зруйновано, хмарочоси хитаються, вода з басейнів ллється. Один із бізнес-центрів склався як картковий будинок. Більше тисячі людей загинуло. Наслідки стихії ви побачите за мить. Зараз є можливість підписатися на канал Сейчас. Будемо раді. Якщо підписалися, ми розпочинаємо. Низка об'єктів культурної спадщини, храми та палаци зруйновані. Індокитай трясе. Серед ключових історичних пам'яток, що не встояли, знаменита Білу пагоду Сінб'юма. Також пошкоджено стародавній монастир Мінубрік. Сильні пошкодження отримав храм Будди Махамуні у Мандалі, одне з головних святих місць країни. Руйнування торкнулося і королівського палацу, що має величезне культурне значення для М'янми. Нині на фото видно великі пошкодження зовнішніх стін, деякі з яких валяються в бік рову палацу, а також одна з внутрішніх будівель, яка також обвалилася. Не витримали і мости. У Мандалаї обвалився автомобільна переправа у напрямку столиці М'янми Ангол. Це кількакілометрова переправа через річку Іраваді. Руйнування спричинили значні перешкоди в пересуванні та евакуації населення. Влада країни оголосила надзвичайний стан, багато зруйнованих будівель, включаючи готелі, мости, дитячі садки та квартири. Магнітуда стихійного лиха сім і сім балів. Епіцентром був на глибині десять кілометрів. Очевидці масово повідомляють про обвали будівель. Понад три години по всій М'янмі було відсутнє електропостачання. Цілі регіони без інтернету та мобільного зв'язку. Зараз усе поступово відновлюють. У геологічній службі США заявили, що у М'янмі можуть знайти загиблими тисячі людей внаслідок землетрусу. За масштабами він практично не поступається руйнівному землетрусу, який стався у Туреччині у дві тисячі двадцять третьому році. Крім цієї країни, на яку припав епіцентр стихії, сильні поштовхи накрили Таїланд, Китай, Бангладеш та Індію. Поштовхи відчували жителі столиці Таїланду Бангкоку. Там обвалився хмарочос, що перебував на стадії будівництва, внаслідок чого загинуло щонайменше троє людей, близько дев'яноста зникли безвісти. Рятувальники повідомили, що конструкції залишаються надто нестабільними для пошуку людей під завалами. Загалом у Таїланді повідомляється про шістьох загиблих, двадцяти двох поранених та сто одного зниклого безвісти на будівельних майданчиках. Тут зафіксували поштовхи у сім і сім бала. У місті справжній апокаліпсис. Здавалося б, у такій сейсмічно активній зоні будинки мали б бути міцними, але опори не витримували. Червоний Хрест повідомляє, що в районі Банг, де зафіксовано найбільше поштовхів, відсутнє електропостачання, і це ускладнює оцінку масштабу руйнувань у місті. Прем'єр-міністерка Таїланду Чинават оголосила в країні надзвичайний стан. Усі аеропорти та метро зупинили роботу. Рятувальні роботи тривали вночі, попри численні афтершоки, підземні поштовхи, які слідували за землетрусом. Влада М'янми звернулася до міжнародної спільноти з проханням про допомогу в ліквідації наслідків катастрофи. Сусідні країни, зокрема Китай та Індія, одними із перших відгукнулися та направили рятувальників і медиків.
Землетрус у М'янмі став однією з наймасштабніших природних катастроф у регіоні за останні десятиліття. Президент США Дональд Трамп сказав, що він розмовляв з офіційними особами в М'янмі та запевнив, що його адміністрація надасть певну допомогу. Речниця Держдепу Теммі Брюс заявила, що експерти ю ес ей ай ді готові допомогти, зокрема продуктами та питною водою. До речі, у соцмережах повідомляють, що під час землетрусу з великої висоти впав кран із чоловіком. А М'янму продовжує трясти. Поштовхи магнітудою п'ять і один зафіксували неподалік столиці Нейп'їдо, повідомляють сейсмологи. Про наслідки на землі інформації наразі немає, але можемо поглянути на карту сейсмічності за сьогодні. Червоними та помаранчевими відмічені райони, де сьогодні матінка земля не на жарт розлютилася. Слідкуємо за ситуацією в Південно-Східній Азії. Афтершоки можливі, сподіваємося, лихо мине. Ставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал Сейчас, так ви не пропустите свіжої інформації від нас.
Україна могла б погодитись на переговори з Р Ф, якщо у них є бачення, як закінчити війну, але не з Путіним. Про це сьогодні заявив Володимир Зеленський. Цитуємо президента. Цитуємо президента. Це як пінг-понг. Те, що каже Путін, не завжди можна отримати відповідь. Я думаю, що в принципі ми б погодилися говорити не з ним, а з кимось, хто б представляв Росію. Гарант додав, що Путін наразі просто навіть боїться розмов з ним. Крім того, президент зазначив, що попри всі розмови про готовність закінчити війну, Росія порушила режим тиші і вдарила по Херсону. Далі цитата. «Сьогодні була пошкоджена енергетика в місті Херсон російською артилерією. Були удари по залізничному вокзалу і була пошкоджена електрика, бо були удари по енергетиці. Місто Херсон – цивільне місто, це не поле бою. Я вважаю, що повинна бути реакція Сполучених Штатів». Глава держави вже доручив міністру оборони Рустему Умєрову передати представникам США докази зриву Росією перемир'я. Також гарант анонсував термінову зустріч у вузькому колі. На ній зберуться тільки ті країни, які сто відсотків будуть готові відправити контингент на територію України. Є й хороші новини. Європа надасть Україні розширений доступ до розвідданих військових складів і нові ліцензії на П П О. Цю інформацію теж підтвердив Зеленський. А в США шукають тих, хто стежитиме за дотриманням енергетичного перемир'я. Серед кандидатів Саудівська Аравія, Туреччина та країни Є С. Щоправда, питання, хто з них справді зможе гарантувати чесну гру, а хто просто підігруватиме Кремлю. Залишайте коментар під цим відео і не забудьте підписатись на канал Сейчас.